Над Чорним морем збили російський винищувач Су тридцять, який обстрілював Одесу. Загалом за минулу добу зенітні ракетні підрозділи повітряних сил знищили два ворожі літаки. Окрім Су тридцять, вдалося вразити також Су тридцять чотири на Донеччині. В ніч проти Різдва наш регіон атакували і шахеди. Пе пе о знищила сімнадцять ударних Бе Пе Ел А. Уламки збитого дрона пошкодили припортову інфраструктуру, недіючу адмінбудівлю та складське приміщення законсервованого об'єкту. Безробітний іноземець, який проживає в Одесі, намагався вивезти за кордон чотирьох чоловіків. За версією правоохоронців, затриманий працював не один, але його спільників поки не встановили. Через телеграм-канал вони шукали чоловіків, охочих втекти з України, та пропонували їм виїзд до Придністров'я. Коштував такий тур чотири з половиною тисячі доларів. Тисячу доларів в якості авансу мандрівники переводили на рахунок зловмисників, а решту безпосередньо перед перетином державного кордону. Оплату приймали на криптогаманець. Спіймали іноземця якраз під час спроби вивезти чоловіків за кордон. Тепер йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Американський історик Тімоті Снайдер зібрав гроші на антидроновий захист декількох областей України. Через платформу United двадцять чотири йому вдалося накопичити дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів на систему виявлення противітряних цілей «Безпечне небо». Ця система допоможе зміцнити захист неба у Сумській, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. На черзі збір грошей для аналогічної системи у Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях. Викорінити корупцію із Зе Ес У. З наступного року закупівлями для армії займатиметься новостворена агенція «Державний оператор тилу». Зокрема, вже відомо про перший тендер. Після нового року агенція закупить бензин на сто двадцять мільйонів та дизель для реактивних двигунів за понад сімсот мільйонів. У Міноборони кажуть, структура побудована за міжнародними стандартами та принципами НАТО. Оператор тилу купуватиме для армії харчі, паливо, бронежилети, каски тощо. Нова система закупівель передбачає встановлення зрозумілих правил для підрядників і можливість планувати свою роботу. Від дев'яти до одинадцяти років тюрми отримали ватажок та члени банди, що хотіли пограбувати банк. Їх затримали ще у дві тисячі двадцятому році, коли ті якраз йшли на діло в масках, з раціями та зброєю. В автівках у них також знайшли зброю, набої до неї, а ще фальшиві номерні знаки. В суді всі учасники угрупування отримали покарання у вигляді ув'язнення та ще й конфіскації майна на користь Зе Ес У. В суді також з'ясували, що саме ця злочинна група причетна до іншого пограбування. У дві тисячі вісімнадцятому вони здійснили напад на інкасаторів та забрали три мільйони триста тисяч гривень.
Алко-рекордсмен. Патрульні затримали водія вантажівки, який ледь не зламав драгер. Копи зупинили порушника на автодорозі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Про неадекватну поведінку на дорозі їм повідомили інші водії. Патрульні перевірили керманича вантажівки на стан сп'яніння. Результат зашкалив. Драгер просто показав стрілку вгору. Це означає, що вміст алкоголю в крові затриманого перевищив норму у понад двадцять п'ять разів. Такий результат для Ізмаїла, кажуть патрульні, є рекордним. Громадянин Молдови намагався доїхати до батьківщини на велосипеді, але його зупинили українські прикордонники неподалік села Нові Трояни. Чоловіка виявили ще на території України за допомогою тепловізора. При собі жодних документів, що посвідчують особу, іноземець не мав. Прикордонникам він пояснив, що три роки тому вийшов з тюрми та працював на фермі в Одеській області, а коли звільнився з роботи, вирішив повернутися до Молдови. Латвія передала Україні двісті сімдесят одну конфісковану у п'яних водіїв автівку вартістю майже мільйон євро. Зараз до розгляду в латвійському уряді готують документ про передачу Україні ще тридцяти чотирьох автомобілів вартістю майже сто шістдесят дві тисячі євро. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Сейм Латвії одноголосно ухвалив зміни до закону про підтримку цивільного населення України, які дозволяють безоплатно передавати у власність українського уряду транспортні засоби, конфісковані державою. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.